У Решетилівці пресують відсортоване сміття. Таку можливість має комунальне підприємство «Ефект». Це дозволяє зменшити об'єм побутових відходів у 4-6 разів і скорочує витрати на транспортування.
Прес ми запустили в роботу в 2022 році. Ми проводимо пресування ним, це пластик і картон. Сміття роздільне для пресування ми забираємо з баків для роздільного збору сміття, які розташовані на контейнерних майданчиках біля багатоповерхових будинків.
Також під прес потрапляє і відсортоване сміття в рамках екоініціативи «Сортуй вдома».
З початку ініціативи «Сортуй дома» ми роздали понад 100 комплектів пакетів. Охоплення в нас на даний момент невелике, але люди цікавляться, користуються, сортують. Ініціативу ми будемо продовжувати, оскільки ми побачили, що є результат.
Приміром, за 2 місяці цей прес проходить 200 кг пластику та 40 кг картону. Далі спресовані відходи відправляють на подальшу переробку.